Слава Богу. Як багато сьогодні ми маєм земних благ і не порахувати. Часто тут ми скарби всі збираєм, сподіваючись з собою взяти. Справ багато, на кожен день плани, намагаємось встигнути все. Завтра знову прокинемось рано, потік справ нас одразу несе. Ми шукаємо кращого всюди, у всіх сферах земного життя. Зустрічаються різні нам люди, і плануємо ми майбуття. Але де серед цього усього, на якому там місці стоїть віра в Господа Бога живого, Його Слово, згадаймо в цю мить. Де молитви ранкові, розмови наодинці з великим Творцем відкладаємо знову і знову, відвертаючись нашим лицем від Його справедливого слова, від спасіння і миру Його. Та Він кличе до себе нас знову, не залишить творіння свого. Ворог часто до нас підступає, губить душу і краде від нас таке цінне, що ми з вами маєм. Це проведений з Богом час. Тож прийдімо вже зараз до Нього, до небесного Бога Отця. Важко жити на світі без того, хто у тяжкі хвилини з лиця твого витре останню сльозину і в обійми пригорне свої, і простить він твої всі провини, прийме завжди у Божій сім'ї. Вже сьогодні Господь нас чекає, хоче бачити поруч із ним, до молитви нас всіх закликає, щоб раділи, йшли слідом за тим, хто завжди вкаже вірну дорогу, проведе нас крізь бурі й вогонь, мир дає, забирає тривогу, зігріває теплом із долонь. Не вагайся, прийди до Ісуса, не помилишся точно тоді. Зможеш протистояти спокусі, знайдеш спокій, спасіння в житті. Лиш довірся, Він зробить роботу, присвяти йому зараз свій час. І позаду залиш всі турботи, назбирай необхідний запас. Та не скарбів, не золота й слави, а правдивого слова Його, щоб не міг захопити лукавий твого розуму і серця твого. Слава Богу!